30 жовтня, 24 рік, 10 годин 13 хвилин. АБЗ-1. Попри заборону забруднювати повітря згідно з розпорядженням 986 від 30.08.24 року, робить це сьогодні зранку десь приблизно з 6. Значить, те, що я встигаю зараз робити ці зйомки, це просто іноді хочеться і поспати, і весь час вони це роблять, то роблю так, щоб експозиційні умови були більш сприятливими для якості. АБЗ-1, вулиця 9 травня, номер 49, Південна Борщагівка. Викиди зараз несе в сторону Відрадненського парку.